Спілкуйся в інтернеті лише з тими, кого особисто знаєш у реальному житті.
Не повідомляй особисту інформацію, номер телефону, адресу, а також номер картки.
Не надсилай свої фото і відео невідомим та малознайомим людям.
Користуйся надійними джерелами інформації. Ігноруй листи з незрозумілим змістом.
Не завантажуй файли із сумнівних сайтів, вони можуть містити шкідливі програми.
Використовуй надійні паролі та не повідомляй їх нікому.
Завжди поводьтесь у мережі так, як би ви хотіли, щоб поводилися з вами.